Привіт, з вами Смачного! Сьогодні готую ось такий шоколадний торт із сметанним кремом та полуницею. Готую на сковороді. Обов'язково додивіться до кінця. Для коржа мені потрібно два яйця, цукор сто вісімдесят грам, можна двісті, в залежності від того, наскільки солодкі коржі вам подобаються. одна четверта чайної ложечки солі. Далі беру кефір, ось у мене склянка кефіру двісті мілілітрів, беру чайну ложечку соди і все це разом змішую. І як тільки піде реакція, я додаю до основної маси. Так, реакція пішла, додаю. Далі додаю олію чотири столові ложки. Хочу, щоб мій тортик був шоколадний, тому додаю ще дві ложки какао. Додаю з гіркою і першу і другу ложку. І все це змішую. І останнім додаю борошно, склянку борошна. Склянка у мене двохсотграмова, тому все вимірюю саме однією склянкою двісті грам. І знову все, все ретельно перемішую. Така консистенція тіста виходить, воно ріденьке, буду випікати я його на сковороді. Тісто я розділила на три однакові ємкості для зручності і буду випікати ці коржі на сковороді. Сковорідку буду злегка змащувати олією і випікатиму під накритою кришкою. Перший корж я вже зняла, він гарно пропікся, він не дуже тоненький, зараз покажу, дивіться, виблискує дуже добре, але він, він дуже м'який, пухкий, бачите, на пальцях нічого не залишається, він просто такий повітряний. Ось з-під низу який. Він, можна сказати, він не смажився, а пропікався потихеньку на сковорідці під накритою кришкою, тому все добре пропікається, головне трішки почекати. Ось мої коржі, вони вже готові. Пропеклись вони прекрасно, я їх вже показувала. У мене їх три, пекла я тільки з однієї сторони, все, все добре виходить. Далі, ось тут в склянці у мене желатин. Заливаю його желатину дві столові ложки, але без гірки. Заливаю водичкою сімдесят п'ять десь мілілітрів і залишаю, щоб желатин запрацював, збільшився.
Желатин у мене збільшився. Зараз я його нагріваю і додаю до ось цієї сметани. Сметани у мене триста мілілітрів. Сюди я зараз відразу додаю цукор сто вісімдесят грам. І потім розтоплений желатин і все разом перемішую. Желатин я розтопила, додаю його до цукру і до сметани. Це буде мій крем. Перемішую і ставлю в холодильник хвилин на десять, щоб ця вся маса, ну, так би мовити, схватилася, стала більш однорідною і густішою. Якщо у вас сметана домашня, її можна взбити, і це буде навіть краще. У мене вона з магазину двадцять відсотків жирності, тому вона взбиватися однозначно не буде з магазину, тому роблю саме таким чином. Відправляю в холодильник. Формую торт. Коржі повертаю догори дном. Оця сторона більш пориста. Я її буду просочувати молоком. У мене пару столових ложок, злегка проходжу кожен корж. Далі я хочу зробити з ірискою, злегка змазую ірискою. Потім викладаю свій сметанний крем. Він, до речі, вже більш густий став. А потім я буду додавати полуницю. Ось у мене полуниця, я її наріжу і викладу шматочками. Для помадки мені потрібно три столові ложки молока, дві столові ложки цукру, дві столові ложки какао і грам тридцять вершкового масла. Все це проварити парочку хвилинок. Я змастила торт глазур'ю і посипала трішки підсмаженим та подрібненим арахісом. Ось так вийшло. Він дуже м'який, різався дуже-дуже легко. Торт бажано поставити на ніч в холодильник або не менше, ніж на дві годинки. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.